Так, друзі, сьогодні була зранку на базарі, що я купила? Показую. Купила отакий ось о кусочок сир домашній із пряженого молока. Дуже смачний. <laughs> Шкурка. Далі. Сир звичайний. Жирний беру. Далі. Сира багато не буває. Сир сулугуні. Отакий. Теж беру домашній. Далі. В магазині купила Сані кросовочки на літо. <clears throat> Типа Adidas Yeezy. Но ми нікому не скажемо, що це типа. Отакі, дивіться. Е, п'ятсот п'ятдесят гривень. Вони, що, що мені подобається? Що мені подобається? Що вони отако просто чик-чик-чик. Легенькі, сіточка. Все, да? І ще купила ось чотири таких бокала. Буду з кумою знімати для вас рецепти. А що мені кажуть, що я не веду кулінарний блог, у мене нова кухня, але я нічого не знімаю рецепти. Будуть рецепти. Шуткую. Е, у нас з Святославом Миколайовичем такий типа ритуал, він як приїжджає, ми собі сідаємо на кухні, діти сплять і п'ємо оце пляшечку вина або шампанського і собі говоримо по душам. Розмовляємо, що в нього, що в мене, знаєте, таке. Такий в нас ритуал <laughs> сімейний. Е, так що оце така розпаковочка. Усе це мені обійшлося в тисячу гривень. Е, коротше, триста шістнадцять гривень бокали, п'ятсот п'ятдесят у мене вийшли кросовочки, ну і сир вийшов десь так плюс-мінус на гривень двісті.